Друзі, бажаю вам міцного здоров'я.
Безпілотний розвідувальний комплекс «Пацюк». Виробляється KOLO-FLY та поставляється військовим.
Очень крутая птичка. Пацюк. Почему пацюк? Потому что тихая и серая. Для разведки вообще крутая. Может много спасти вам жизни.
Будущее войны за технологиями. Дрон — это самый такой подходящий инструмент ведения войны, чтобы сохранить больше человеческих жизней.
Навчання є невід'ємлемою частиною користування комплексом «Пацюк». Ми хочемо, щоб цей комплекс був максимально ефективним у своїй ніші. Тому для цього оператор має пройти навчання, попрактикуватися та отримати усі необхідні знання та навички для користування «Пацюком» на фронті.
Я с направления с Донецкой области, Клещеевка, Бахмут.
Бахмутское направление, рота ударных беспилотных аппаратов коптерного типа.
Военнослужащий ЗСУ, работаю на восточном направлении, а конкретно на Бахмутском. Летал на мавиках и приехал сюда, чтобы доучиться на крыло, повысить, можно так сказать, свою квалификацию.
Аеророзвідка. Аеророзвідка, в подальшому передача на штаб оперативний, який вже буде коригувати артилерію, буде коригувати авіацію, мінометні групи і ударні групи дронами FPV. Херсонський напрямку.
Оператори дрона обов'язково проходять п'ятиденний курс у центрі підготовки операторів БПЛА.
Я это делаю, потому что не люблю, когда чужие приходят к тебе домой и чувствуют себя как хозяева, гадят, издеваются, грабят. Я за свободу. Я уже летаю полгода FPV-дроны камикадзе, под сбросы камикадзе. И начал служить с разведки, взвод спостереження. И потихонечку мы пробовали разные направления. И попробовал БПЛА, попробовал дрон FPV. Мне это сразу с первого раза зашло, стало интересно. Я начал развиваться в этой сфере.
Курс включає в себе теоретичну частину та максимальну кількість годин польотів.
Крыло интересно, такая сфера интересная. Хочу развиваться. Рекомендую всем, как для разведки крыло это очень интересно. Желательно, чтобы каждый солдат, каждый воин имел хоть какой-то опыт БПЛА, чтобы мог подменить и выручить любую ситуацию. Потому что БПЛА, FPV, крыло — это наши глаза. Без них мы никуда. А если сейчас у нас такие условия боевых действий, война с агрессором, и мы занимаемся БПЛА, война, то каждый боец должен, я считаю, пройти хотя бы какие-то элементарные курсы по использованию любого беспилотного коптера.
Навчаємось керувати БПЛА типу літак «Пацюк» для аеророзвідки. Бо якщо це просто нам дадуть і будемо намагатись своїми силами його вивчити, то буде багато-багато <laughs> падінь і проблем.
Дивіться, ми працюємо з моменту визволення Херсону. У нас було кількість людей, які мали значення, що таке так, Мавік, да, що таке дрон, а от не була вся група. Ми зібралися із двома, ще своїми колегами підтягнули їх, і ми з першого дня літали і літаємо до сих пір в цьому напрямку. Ну, лично на нашому щиту, щоб не збрехати, де-то 7 дронів. Це 7, які були втрачені безвозвратно. Також є дрони, які крашнулись, да, які, от, допустим, вони впали на нашій території, але вони от поламались. Їх потрібно було чинити, деяких починили, деякі пішли на запчастини.
Дрони втрачаємо. Не дуже багато, але такі моменти, як РЕБ, спуф, і ми їх втрачаємо за рахунок цього. Є надія, що з Пацюком цього не буде, і будемо обробляти ту інформацію, яку він нам добуде, і працювати далі. Краще втратити 10 дронів, ніж одну людину.
Дрони втеряються дуже багато, я вам так скажу, в зависимості від ситуації і від часу, коли це застосовується. Допустим, якщо більш, ну, затишшя, так сказати, да, на території, то, ну, теряється мало. Якщо вже активна фаза йде, от як у нас була після, як вода вже спала після підриву Каховської ГЕС, Кацапи пробували захопити, зайти на свої прежні окопи, позиції. Да. І в нас був така, скажімо так, гаряча фаза именно к Антоновському мосту. Наші зайшли перві, закріпилися возле определеної точки. Кацапи питалися відбити. І от в той момент за 3 дні, якщо не помиляюся, було втрачено 15 бортів. От именно на цьому участку дороги.
Ну, це все своїми силами, тому що, ну, де знайшов, там і буде. Якщо є змога у когось попросити, будемо просити. Але у нас така ситуація, що дуже багато але.
Кожен підрозділ поновляє по-своєму, своїм способом. Ну, в основному все через волонтерів. Просто що є, допустим, да, такі підрозділи, які відносяться до армії, да, от, у них це чуть проще от, організовувати.
Ми не можемо відкрито просити допомогу, тому що це вже у нас буде корупція. Да, це буде через керівництво, через лист, через допомогу, бо можна підвести це під корупцію.
Якщо ми розмовляємо про МВС, то це дуже тяжко. Дуже тяжко. Поначалу було чуть-чуть так, знаєте, краще. Ну, во-первых, ну, волонтерів знайти не також і легко було, які готові там назбирати. Тобто, а поки ми зв'язі наладналися, скажімо так, по поводу волонтерства, то время пройшло і стало тяжче в плані люди, ну, вже люди не так отзивчиві. От якщо, допустимо, ми общалися з волонтерами, які нам часто допомагають, ну, скажімо так, на постійній основі. Вона говорить, що якщо раніше там 100 тисяч збиралося буквально за 3-4 дня, то зараз 100 тисяч може збиратися і 3 неділі.
Ну, в ідеалі вообще просить не деньги, а дрон. І якщо так буде, то це добре. А людям, ну, хто тобі дасть дрон там за 100 тисяч? Одна людина це зробити не може. Це якщо будуть робити люди, це буде енна кількість. Хтось може дати 1000 гривень, хтось 200 гривень. Так будемо працювати.
І время. Время, то есть дронів потрібно багато і кожному. І, скажімо так, якщо людина вчора задонатила 200-300 гривень, завтра відкривається той же самий новий збір.
Ну, або за власний рахунок. Там, канатку поставити за власний рахунок. Треба антенну. Ну, хочеш за власний рахунок, хочеш проси волонтерів. Як хто де знайде гроші. Комусь хтось подарить, комусь там є товариші, які можуть подарити ці такі моменти. Родичі так само допомагають. По-різному.
Общалися ще з одною волонтершою, от недавно мені приходилося, ми просили її закупляти батарейки. Тому що в нас При потері дрона теряються також і батарейки. Батарейки, як кажуть, знаєте, ну от, воно зараз стає, їх потеря батарей більше восприймається, ніж потеря дрона. І коли вона збирала, я кажу, ну от, мені просто стало інтересно, хто здає, є или якісь бізнесмени там, или якісь великі такі підприємці. Вона каже, ну, лично в неї, каже, в мене нема нікого. А так, каже, я за неділю назбирала тільки 4 тисячі гривень, і я думала, що я до вашої суми не дойду ніколи. Вже ніхто людей не донатить. Це і обідно. Це якщо нам волонтери перестануть допомагати, нас, допустимо, у нас той, що у нас є запас, там 2-3 дрона, з яких два склепали із 3-4 крашнутих. Бо у нас є дрони, які клепаються із запчастей, які, допустимо, ми збиваємо кацапські, і там є, допустимо, там камера, там пропелери, там, ну не пропелери, лопастя, я маю на увазі, там все, збирається все докупи і так от. Якщо перестануть допомагати, то от лично ми за 3-4 неділі ми вже станемо, тобто роботи не буде. Тобто, якщо ми держимо определений напрямок, определений сектор, невеликий може внесок, якщо брати глобально, ну, вагомий. Того, що ми за останні, ну, наверное, місяця 2-3 ми з нашою допомогою, з нашим, що ми розвідували, ми знищили одну гаубицю, потім також град був виявлений нами і один БТР. Ми знаходимо і ми коректуємо, допустимо, вогонь. Ту техніку, яку ми виявляємо, я навіть вже не вважаю, скільки ми знищили в самому городі, противоположної лівої сторони, то це, ну, дуже много.
Це моя робота. Це моя робота, я її хочу робити.
Зараз здаватись не можна ні в якому случаї. Люди, які цим займаються, які прийшли до цього, там, покликання якесь, вони почувствували, що вони хочуть цим займатися. Їм приходиться також ходити і збирати ці кошти для того, щоб розробити оцей прототип, який зможе нанести максимум урона. От і все. Тобто, а без великих грошей ну, ми будемо дуже медленно двигатися. Тобто, якщо з Кацапстана туди вливаються кошти в основному з держбюджету, то в нас це всі, от кожна організація, яка зараз створюється, яка хоче щось розробити своє, хоче щось допомогти, щось нове, може щось скомбінувати, їй приходиться, тобто в неї ідеї є, але нема фінансів. От вся, я думаю, це вся одна проблема цих всіх наших організацій, які створюють дрони. Це покращує, це мінімізує втрата людських ресурсів, да, наших воїнів, які захищають наш потенціал України, як в чоловіках, які от, ну, він не воспламенимий так швидко, як, допустим, можна заказати того дрона.
Сили оборони Херсонщини дякують YEDNIST’ GROUP за надану підтримку, а саме БПЛА літакового типу «Пацюк», за те, що ми зможемо з ними працювати та проводити розвідку. Також дякуємо KOLO-FLY за надану можливість навчитися керувати цими БПЛА. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Так, я працювати.